Знищили там унікальну глазуровану скульптуру «Дюймовочка». Ось про таке повідомили місцеві мешканці. Зараз можна побачити лише залишки витвору біля дитячої поліклініки номер 1 Деснянського району столиці. Раніше «Дюймовочка» та ще одна глазурована скульптура стояли тут при вході. І припускають, що їх автором у 1987 році став геніальний київський художник-монументаліст Ернест Котков. До слова, понівечили цю скульптуру ще у 2014 році. Невідомі ж замість оригінальної голови дюймовочки цементом прикріпили манекен. Нині ж витвір мистецтва остаточно вже знищений, але хто відповідальний, поки невідомо.
Вона вже давно тут знаходиться, ще, ну, років вже, мабуть, так, скільки, 40 років точно. Вона сама по собі вже просто кришиться. Загородили її для того, щоб діти не повредили собі руки, ноги і тому подобне.
А пам'ятаєте її ще в нормальному стані?
Пам'ятаю, да, дуже гарно було. Пам'ятаю, як вона навіть строїлася, ця поліклініка і все, що тут було, пам'ятаю.